Все, що зв'язано з росіянами, це погано. Це вірус, який, на превеликий жаль, вселяється все-таки в наші голови деяких певних осіб, і він знищує нас. Тому що в даний момент, коли на сході росіяни вбиває українця, і слухати, наприклад, російську музику на мирній території України, ну це злочин свого роду. Тому що ці хлопці не повинні би вмирати, тому що ніхто не хоче помирати. І дозволяти собі слухати музику там, чи читати російські книжки, чи хотіти там російських якихось продуктів чи чогось іншого, ну це аморально.
Так, але якраз прихильники цієї аморальної теорії говорять про те, що багато військових говорять російською.
Та немає в Україні ніяких прихильників аморальної теорії. Є просто люди, які все життя спілкувались російською мовою, які не проти перейти на українську, так, але на це, можливо, треба трошки більше часу. Але з'являються ультрапатріоти, мовні патрулі і проча ахінея, яка починає цих людей намагатися заставити це зробити.
Знаєте, що хочу сказати? Що я, наприклад, якби я був російськомовним, і мене хтось заставляв, хтось приходив і розказував мені, як мені треба жити, як мені треба говорити, то ця людина була просто послана на три букви. Бо ніхто не має жодного права указувати комусь, як йому жити, як йому говорити. Є закони, і цих законів так треба дотримуватись. А все інше – це ваше суб'єктивне сприйняття і ваша особиста думка. Якщо хоче хтось щось заборонити в Україні, то російську мову, російські продукти і так далі, то зверніться краще в Верховну Раду, в Кабмін і так далі. Бо я хочу нагадати, що в нас є таке державне підприємство, яке називається Укрпошта, яка до цих пір видає дитячий російськомовний журнал. І Смілянський, який являється керівником державного підприємства «Укрпочта», не бачить в цьому абсолютно ніяких проблем. То ви спочатку підіть на Укрпошту і розпитайтеся в них, якого хріна державне підприємство витрачає кошти на те, щоб спонсорувати російськомовні видання для дітей. А потім вже ходіть і задрачуйте оце всіх інших.
На фронті і захищають, в тому числі разом з українцями, які, тобто хлопцями, які говорять українською.
Бля, це просто піздос. Вибачте, звісно, за таке словцо, але це, знаєте, в цих людей вже в голові, знаєте що? Що всі, хто говорять російською мовою, що це все росіяни. І це, знаєте, що це означає? Це означає, що оці люди, які сидять в українській військовій формі, що вони підтверджують наративи Путіна про те, що Донбас і Крим, що це Росія, бо там ж росіяни живуть. Правильно? Якщо там більшість населення російськомовні, то згідно з думками і виразами оцих людей у військовій формі, це все росіяни. Ну, значить, все росіяни, російська територія повністю підтверджуються наративи Путіна. Це просто бред.
Що б ви їм відповіли?
Хлопці, які воюють, вони можуть собі там багато чого дозволити. То
А хлопці, які не воюють, можуть собі дозволити точно так само. Бо ж всі у нас рівні перед законом, правда? Так що таке щось.
що не може дозволити людина, яка не воює.
Ні-ні, знаєте, у всіх якби рівні права і можливості. Кожен має свою власну волю і кожен може нею користуватися. Так що, ну тут, звісно, немає чим парірувати оцьому людині у військовій формі. Так? Немає в нього якби відповіді на це питання. Просто тільки оце, що попові можна, то дякові зась. Все, що він може сказати.
І я впевнений, що відсоток хлопців, які з 22-му році розмовляли на російській, в 25-му значно став менший.
Ну так і серед цивільних точно так само. В мене, як мінімум, є дохреніща друзів, знайомих з Харкова, з Дніпра, з Києва того самого, з Одеси, з Херсона. Люди, які все життя були російськомовними і перейшли на українську. Все, в них немає проблем, вони попереходили. В них навіть українська набагато чистіша і набагато гарніша, ніж в тих, хто проживає десь там в центральних регіонах чи на заході України. Так? Бо там суржик. В центрі це суржик такий, знаєте, в нас трошки російський, а все, що Тернопіль і трохи далі, то там половина слів польські.
Їм більше дозволено, тому що вони ведуть бойові дії. Вони
Ні, не може бути нікому нічого більше дозволено. Як тільки хтось починає розказувати, що щось комусь у нас в країні більше дозволено, то зразу може піти нахер, бо не може такого бути. Це антиконституційно, це незаконно і цього не може бути. І людина, яка оце говорить, вона або не розуміє, про що вона говорить, або це просто відверті зрадники. Відверті зрадники, які підтираються Конституцією України.
ведуть війну. Люди, які сидять в тилу і не воюють, не допомагають, не збираються
А от якщо допомагають, то вони можуть говорити російською? Що, блядь, за градація?
робити, взагалі не мають права розказувати про те, що хтось там повинен говорити на чому, а хтось не повинен.
Всі, кожен має право говорити, що він хоче, але не кожен має, але ніхто не має нікого зобов'язувати це робити. Натрусити і нарозказувати може кожен все, що хоче. У нас свобода слова. А от чи брати це до уваги і чи цим користуватися, це вже питання трошки інше.
Для них немає ніяких проблем вивчити українську мову. І є просто небажання її вчити. Ну, тому це.
Не то, що не бажання, більшість людей її навіть знає, бо в школі всі вчили українську мову. А те, що вони просто не хочуть нею говорити, то тут мають бути, ну, може розібратись в цих причинах, ще щось. Ну, бо я бачу, причина номер один в адекватних людей, так, це те, що їх заставляють. Якщо людину щось заставляти, вона буде робити це навпаки. А в нас чомусь не розуміють цього. От і все. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде, як завжди, дуже цікаво почути, почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!